Street Workout вважають популярним напрямком молодіжної культури. Саме культури, оскільки він поєднує в собі і спорт, і музику, і навіть певний уклад життя, поведінки. Воркаутисти – це молоді люди, які обрали собі за мету активний відпочинок на свіжому повітрі, здоров'я і спортивну естетику. Аби займатися цим видом спорту, не потрібно спеціальних тренувальних залів, професійних наставників. Більшість вправ на турніках та брусах можна опановувати самотужки. Саме це і приваблює у Street Workout найбільше. Колись турнік був обов'язковим атрибутом прибудинкової території. З часом металеві спортивні снаряди поржавіли і стали непридатними для занять. Та й молодь обирала інші пріоритети, аніж удосконалення власної фізичної культури. Так бути не повинно, вирішили у фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Засновник фонду Ігор Палиця та його команда започаткували у Луцьку унікальний в Україні проект «Тренуйся щодня, ставай сильнішим».
Була його ініціатива збудувати таких майданчиків по місту Луцьк. Він взагалі говорив п'ятдесят, щоб перекрити все місто. Ми зараз зробили, відібрали заявки від людей, які зголосилися на те, що вони хочуть мати такі майданчики в своєму дворі. На сьогоднішній день двадцять шість їх є.
Перший пілотний майданчик, обладнаний у стилі Street Workout, з'явився у квітні на міському пляжі. Він був експериментальним, оскільки довелося вивчати і враховувати усі нюанси занять на турніках та інших спортивних снарядах, аби запобігти травмам та незручностям.
Два тижні буквально там була наша така група, сиділа, збирала відгуки, от, зауваження щодо конструкції цього майданчика безпосередньо. От, близько трьохсот людей пройшло за цей період часу. Ми виписали всі ці зауваження, переробили його уже так, як, так, якби він мав влаштувати всіх.
Одразу після відкриття першого фонд оголосив конкурс на встановлення таких майданчиків на прибудинкових територіях. Для цього мали зорганізуватися ініціативні групи, які б зібрали по п'ятдесят підписів прихильників ідеї, узгодили територію встановлення спортивних снарядів та подали письмову пропозицію організаторам проекту. Таких заяв до червня зібралося більше сорока. Олександр Білошевич, мешканець багатоквартирного будинку на Рівненській, дізнався про конкурс на сайті фонду «Новий Луцьк».
Займаємося спортом, ну, не кожен день, а так би Їздили в парк. В парк центральний, де центральний пляж. Брав свій автомобіль свого сина Дмитра, племінника, велосипеди.
Близько, будь ласка, ще раз не підходьте. Просто,
Побачили весною, построїли, фонд Ігоря Палиці построїв майданчик. А там пише на, на майданчику: хочеш такий майданчик в себе в дворі, заходь на сайт. В принципі, з хлопцями, тут багато таких молодих татусів. Зайшли на сайт, почитали. Що ж, в принципі, п'ятдесят підписів.
друзі, все просто, потрібно просто темп зловити і от не зачепитися за
Зовсім не важко було зібрати підписи.
До цієї прибудинкової території має стосунок понад чотириста квартир. Знайти серед них шанувальників вуличного спорту було дуже легко.
Хочеться залізти на той турнік в тридцять вісім років. Син у мене одинадцять років, а тут сорокалітніх багато. Так що тут зібрати? Тут десь
А шістдесятилітні пробують?
е, про, поки тільки на словах підтримують.
Відкриття першого прибудинкового майданчика «Street Workout» – це ластівка проекту, тому здійснювалося найбільш урочисто, із показовими виступами акробатів, воркаутерів і паркуристів, зі змаганнями та конкурсами.
Особисто мені це в першу чергу задоволення для себе. Тобто я можу прийти собі на тренування і розслабитись, забути про все, що там на навчанні в мене в будні дні так. А форму також підтримую фізично, це само собою, особливо на, ну, на відкритих тренуваннях, виступах підходять з батьками, ну, з батьками, батьки хочуть, щоб записатись, може, чи десь є школа.
Найбільше тішиться молодь, адже відтепер є де займатися.
Я думаю, це для різної ка- вікової категорії, адже кожен може спробувати свої сили, підтягнувши чи ще зробивши якусь вправу.
Як ви вважаєте, для вашого двору це плюс чи все-таки мінус?
Зупиняємо.
Звісно ж, плюс. Адже це весело і добре, що двір оновився і стало набагато гарніше.
Результат Діми двадцять сім разів.
А самі будете тут випробовувати свої сили і куди підете?
Кожне виконання, молодець. Наступний учасник.
Е, Можливо, я попробую покачати прес чи на по- посидіти на якомусь турніку. Можливо, навіть попробую віджиматись, якщо вийде.
Борис, не спіши.
Для чого спорт потрібен отаким молодим людям, як ви?
Запрошуємо десятого учасника.
Щоб в майбутньому люди не були, щоб жили довго, щоб не курили, не пили, не були би такими бідними, що могли захистити себе, сім'ю.
Як тебе звати?
Ну, і, і ще подобатись дівчатам.
Чималий інтерес нова споруда викликала і в найменших мешканців навколишніх будинків. Тут уже необхідна концентрація уваги їхніх батьків, адже майданчик розрахований на заняття спортом, а не на розваги.
Майданчик дійсно для занять Street Workout — це не дитячий дворовий майданчик, <clears throat> це трошки серйозніша річ. І в даному випадку батькам варто пам'ятати, що дітей самих сюди пускати не можна. От хоча б до років дванадцяти-тринадцяти вони мають займатися тут під наглядом. От, але він орієнтований майданчик мається на увазі на підлітків, на молодь від чотирнадцяти, від п'ятнадцяти плюс і без вікових обмежень до п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти років і далі. Якщо людина хоче займатися спортом, хоче в здоровому тілі, підтримувати здоровий дух, то якраз це для таких людей.
І, власне, як робити, зараз ми дізнаємось, друзі.
Насправді з таких фігур мені нічого не вдається, <laughs> але я займаюся на стадіоні Східноєвропейського національного університету на Шопена. Там він майже такий самий аналогічний, і мені дуже подобається. Насправді вже там після, після тридцяти п'яти років займатися з такими важкими фізичними навантаженнями трошки шкідливо для здоров'я.
Вітаю наймолодші учасники. Нам потрібно десять бажаючих хлопчиків, які готові прийняти участь у змаганнях.
От. А цей такий от комплекс повністю компенсує всі потреби от, для того, щоб підтримати себе в фізичній формі.
Зараз Романа відбере десять найсміливіших учасників.
Стежити належить не лише за маленькими акробатами, а й за збереженням обладнання. Мешканці будинків запевняють, що особливих труднощів із цим не буде, адже самі зацікавлені в тому, аби снаряди прослужили якнайдовше, прибиратимуть територію майданчиків і охоронятимуть від вандалів. А незабаром до них приєднаються іще лучани з двадцяти п'яти дворів міста, яким не байдуже, в якій атмосфері житимуть і як розвиватимуться фізично їхні діти.